Доброго дня, вас вітає патрульна поліція Кіровоградської області.
Добре.
Сьогодні проводимо профілактичну акцію з пішоходами, спрямовану на те, щоб уберегти їх на дорозі в темряві. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що це?
Так, знаю, світловідбивна стрічка.
Світловідбивні елементи. Вони бувають різноманітні. Ви користуєтеся?
На жаль, сьогодні ні.
Тоді давайте одразу ручку.
Шкодую про це, тому що коли вимкнули світло, я зрозуміла, що мене не видно.
А дітки у вас є? Дітки у вас є, так?
Дорослі вже такі.
Дорослі. А вони себе підсвічують на дорозі?
Да. А вони користуються.
Це як ви думаєте, скільки флікерів має бути на людині взагалі?
Ну, мінімум один, але ж, да, з двох боків.
Немає конкретної кількості, як найбільше.
Да.
Краще носити їх так, на ручках, на ніжках, то, щоб було видно.
Зі спини.
На сумочки деякі чіпляють, але сумочка вона з однієї сторони. Декілька буде супер.
Сумочка непрактично була, у мене така рибка, вона десь загубилася.
Да.
Да.
Дякую.
Дякую.
У Кропивницькому поліцейські на вулиці розповідають містянам, як зробити себе видимим у темряві та як у темному одязі їх бачать водії. Роздають світловідбивні стрічки, які відображають світло у темряві.
Я розумію, що відключення – це вимушена така, ну, реалії нашого життя. Ліхтарики заряджаю, підсвічую. Свідомо розумію, що мене мають далеко бачити водії, але чомусь я про це забуваю. Ліхтарик вмикаю, буду робити себе тепер видимою. Да.
Маєте флікер тепер, да?
Треба обчіплятися такими стрічками і одягати одяг, і щоб були елементи світловідбивні, тому що це безпека.
При ввімкненому світлі фар при швидкості 60 км за годину водій побачить пішохода у темному одязі за 18 метрів, у червоному – за 24 метри, у жовтому – за 37, у білому – за 55. У темряві пішоходів у темному одязі розгледіти важко, говорить інспекторка Вікторія Грінченко.
За статистикою, людина в чорному одязі майже невидима на дорозі. Чим яскравіший одяг, тим більше видно людину. З флікерами видно до 130-150 метрів, а гарної якості флікери, або коли їх багато, 200-300 метрів вже може бути видно пішохода. Вони бувають різноманітні. Зараз випускають навіть одяг, який сам складається весь зі світловідбивального елементу. Вони бувають на взутті.
Відключення електрики внаслідок обстрілів російської армії, відсутність вуличного освітлення впливають на видимість під час руху. У темноті людину в темному одязі на дорозі не видно, каже водій Валерій Юхименко.
Якщо є такі ці, то замітно. А якщо ще й дощ, то взагалі нічого не видно. Вибігають і не дивляться. Тільки недавно я їхав, іде жіночка і не дивиться на дорогу, і веде дитину. І в чорному обоє, і дитина, і вона. І практично незамітно геть.
З початку року на дорогах Кіровоградської області зареєстрували майже 150 аварій за участю пішоходів, розповів речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
У цих 147 ДТП 137 громадян отримали травми, а 24 загинули. У 80% цих дорожньо-транспортних пригод винуватцями були саме водії, і в 20% винуватцями були пішоходи.
За годину акції поліцейські роздали 20 світловідбивних стрічок. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.